Гра у війну або сторінки історії не горять. Дещо про українську молодь і виклики сьогодення, міражі незалежності або часткова абонплата за волю. Це лише деякі назви матеріалів молодої журналістки Мирослави Гараздій, які упорядкували в дебютному виданні «За ниткою Аріадни».
Вона написала їх фахово, те, що вона порушила актуальні проблеми в цій книжці, і, мабуть, було головним рушієм, зважаючи на патріотизм, на таку турботу за долю своєї країни, і послужило ідеєю заснувати ось цю серію «Студентська публіцистика».
Прикладом для наслідування називають авторку одногрупники. Вважають, Мирослава гідна того, аби її тексти читали не лише в студентській газеті.
І весь наш курс ми були впевнені, що колись Мирослава видасть свою книжку, оскільки ми читаємо газету «Погляд», читаємо публікації Мирослави, і ну, вона дуже глибоко пише, дуже талановито, і це неможливо не читати.
Допомогти тим, хто поруч, необхідність, переконаний меценат Олександр Соломка. Саме тому він вирішив профінансувати вихід видання студентки.
Не будьте байдужими. Це дуже помітно у творах Мирослави. Не будьте байдужими і не будьте черствими. Бо якщо ви будете горіти, якщо ви будете відчувати, якщо ви не будете байдужими, повірте мені, я буду знаходити все можливе, щоб допомагати таким, як ви.
Авторка у матеріалах звертає увагу на важливі питання українського сьогодення. Теми обрали такі, які будуть актуальні і через роки. Назва книжки символічна.
Назву я брала «За ниткою Аріадни», такий фразеологізм. Чому фразеологізм? Напевно, тому що він лаконічно і воднораз яскраво, на мій погляд, відображає задум книжки. А задум – це йти у ногу з сьогоденням і не тільки аналізувати його, а й шукати шляхів вирішення порушених у певних публіцистичних матеріалах проблем. Тобто шукати свою нитку Аріадни.
Видання з публікаціями від Мирослави Гараздій має стати поштовхом для створення подібних збірок текстів і для інших студентів УЖНУ, адже наша молодь має що сказати.